Історичні фільми завжди приваблювали глядача. Одні люблять такі стрічки за масштабність і барвистість, інші – за художню інтерпретацію реальних подій. Ми відібрали шість картин, які, на наш погляд, гідні називатися кращими історичними стрічками xx століття. «Війна і мир» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять — тисяча дев'ятсот шістдесят сім. Це стрічка режисера Сергія Бондарчука. У головних ролях фільму знялися Людмила Савельєва, В'ячеслав Тихонов і сам Сергій Бондарчук. Сюжет роману епопеї Льва Толстого в поданні не потребує, мало хто вірив, що у режисера вийде перекласти монументальний твір на екран. Бал Наташі Ростової у фільмі «Війна і мир», проте стрічка стала найбільш високобюджетною картиною за всю історію кінематографа і отримала премію «Оскар» за кращий фільм іноземною мовою. Її бюджет склав сто доларів мільйонів по курсі тих років. Для порівняння, голлівудська «Війна і мир» тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість коштувала шість доларів мільйонів. Щоб порівнювати бюджет з сучасними картинами, необхідно врахувати інфляцію. Зараз на фільм пішло б не менше доларів сімсот мільйонів. І майже всі кошти були виділені на батальні сцени. Олександр Невський тисяча дев'ятсот тридцять вісім. У картині режисера Сергія Ейзенштейна знялися такі актори, як Микола Черкасов, Андрій Абрикосов і Микола Охлопков. Фільм оповідає про особу князя Олександра Невського, який здобув перемогу над військом Тевтонського ордена на Чудському озері в тисяча двісті сорок другому році. Микола Черкасов у ролі Олександра Невського, останній імператор тисяча дев'ятсот вісімдесят сім. Чудова робота легендарного режисера Бернардо Бертолуччі розповідає про долю Пуї, останнього імператора Китаю, точніше, що включала Китай і Маньчжурію імперії Цин. Стрічка стала лауреатом премій «Золотий глобус», «Оскар» і «Сезар». Бен-Гур тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, епічний фільм Вільяма Вайлера, взяв одинадцять премій «Оскар». Стрічка описує події, які пов'язані із зародженням християнства в Римській імперії. Бен-Гур – один з кращих історичних фільмів. «Хоробре серце» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. Режисерська і акторська робота Мела Гібсона завоювала п'ять премій «Оскар». Стрічка оповідає про боротьбу Шотландії за незалежність і долю національного героя Вільяма Уоллеса. Мел Гібсон блискуче зіграв Вільяма Уоллеса, втім, це лише мала дещиця історичних фільмів, які завоювали визнання глядачів усього світу. На щастя, щороку скарбничка чудових історичних картин поповнюється. Редакція «Юзнеїв серію» запрошує вас познайомитися зі статтею про найвідоміші фільми.